Так, знімаємо вам е, мікс овес без малючка від трьох рочків. Так, тут у нас буде такий светрик, тут натуральна вовна. Він дуже класний, теплий, на три-чотири рочки. Така класна жилеточка на дівчинку. Це у нас такий буде костюмчик на дівчинку, на двониточку. Джинсики такі класні, стрейчові. Е, на таку, бачите, теж тягнуться класно. Ось такі класні вельветки. Колір модний, фасончик такий. Така кофтюлечка дуже класна, базова, кудись піддягати під светрик або під жилеточку якусь. Светрик. Оці спіднички, до речі, зараз дуже модні. Я знаю по своїй дочці. Так, такий костюмчик у нас є на двониточку. Джинсики класні такі, стрейчові на осінь. Класна базова моделька. Така на хлопчика. Джинсовочка. Тут буде також в основному такий вік до десяти років. Підлітка небагато. Флісова така. Така класна, дивіться, три-чотири. Сукня гарна, теж на три-чотири, її тільки відпарити треба. Дивіться, яка класна, в садочок. Ще бомба. На змійці такі чотири-п'ять. Такі різні вільветочки на дівчаток. На двониточку, кофточка, светрик. Штанішки спортивні, широкі такі на дівчинку. Так, один бомбер буде такий від Сіандея. Ось, такий дуже класний. Дивіться, він теплий, на одинадцять рочків, суперовий такий. Так, ще буде багато штанішків спортивних, просто все не, не влізло. Так, такі. Така водолазочка, хлопчик, лонги. Це все таке шість сім, чотири п'ять. Ось така дуже класна теж укорочена Бруклін. Така два D, типу, як малюнок. Так, штанішки. Це на дівчинку такі на байці комплект, типу як лосінки такі теплі. Така, така, така. Так, давайте трошки по штанам пройдемось. Спортивні такі будуть на двонитку. Такі будуть е, на байці теплі, шість сім. Такі будуть е, теж така баєчка сім вісім, спортивочки класні. Дуже класна моделька вісім дев'ять, теж на баєчці такі. Дуже прикольні ці джогери улюблені. Вони йдуть як термо, теплі, такі на зима-осінь, п'ять-шість років. Так, лосінчики одні, одні. Спортивочки така двонитка, тринитка плотніша, плотніша, вісім дев'ять років розмір. Тут у нас три-чотири спортивочки. Зараз тільки гляну, чи вони теплі. Вау, клас, бачите, така баєчка утеплені. Так, далі такі лосінки, такий светрик, ще лонг. Так, це я показувала чи ні? Що це не, не пам'ятаю. Да, ці три-чотири я показувала. Так, флісочка, така з вишивкою на шість сім. Прикольний регланчик. Такий, ще одні спортивочки на дев'ять десять. Дивлюсь, ідуть на флісіку. Класна моделька новенька, дуже класна. Так, дев'ять десять такий лонг. Тепла кофтиночка, теж вона йде на дев'ять-десять років на баєчці.
Святкова така. Так, оця моделька штанішків, але вони теж такі йдуть на байці, трошки утеплені. І моделька нова, бачите, зроблена так, от, типу, як донизу трошки кльошики. Павутинка така. Такі небесного кольору чотири п'ять. Такі. Далі трусики в нас ще тут є. Шкарпеточки. Так, це, вибачаюсь, пінетки не звідси, бо вона ж це без малючка. От. Е, Угі, дуже класна модель. Того року попадалася <laughs> тридцять дев'ятий, я собі лишала, сама ношу, просто дуже класно носиться. Це буде тридцять шостий розмір. Так, шапочки. Шапочки тут можуть попастися, може, якісь там менші розміри, такі тапулечки. Ну, тобто, в основному тут все таке від, може, трьох рочків. Така шапочка, така. Дуже класні. І така прям вообще на флісику. Замовляйте.